Точніше, на цьому тижні я вас ще не бачила. Вчора в нас урок був, але він був асинхронний, тому це ми <clears throat> на цьому тижні перший раз зустрічаємося. Розкажіть, як ваш настрій, як вихідні пройшли?
Вихідні пройшли добре, настрій хороший.
Це добре.
Так, все добре.
Дуже добре, що у вас такий хороший настрій. Сподіваюсь, погода у вас також гарна, бо в нас сонечко світе, листочки зелені, але, правда, прохолодно. Прохолодніше, ніж вчора. Температура прохолодніша. Зато немає вітру, а вчора був вітер, ну було тепліше. Ну таке, одне одного доповнює. Е, так, по, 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 по уроку. Бачимо, що в нас вже урок восьмий з вами. Число сьогодні <clears throat> двадцять четверте жовтня. Тему можна в зошит записати. Процес виготовлення обраного об'єкту проєктування. Ми продовжуємо працювати над нашими ковриками. Вже бачила по одному точно, присилали мені дівчата. В когось готовий той на підлогу коврик, в когось джинсовий вже готовий коврик. Лишається у вас ще по другому проєкту. Ми над цим проєктом працюємо довго, тому що трудове навчання в дев'ятому класі передбачає за рік всього три проекти. І вони якраз мають бути об'ємні. От коврики в нас об'ємні, тобто довго вони виготовляються. Потім там інший буде проєкт, і останній він невеличкий. Останній той проєкт там буквально на декілька уроків. А так, там, де йде велика кількість різноманіт... ну, різноманітних проєктів, це якраз молодших в середній ланці, бо в них два рази на тиждень, це п'ятий, шостий клас, в них там багато тих проєктів іде і двічі на тиждень трудове. Сьомий, восьмий клас також один, один раз на тиждень, але трошки більше проєктів, а в дев'ятому класі небагато в нас цих проєктів, всього три, і того ми довго над ними працюємо. Так, по сьогоднішньому уроку бачимо, що ви знову ж таки працюєте над тим виготовленням коврика, деталі гарно пришиваєте, які ви не дошили або не закінчили. Я вам скинула відеоматеріал за темою проєкта і є два завдання. Два завдання, ви їх виконуєте, і за сьогоднішній урок у вас буде оцінка.
За сьогоднішній урок у вас буде оцінка, це ви робите скріншоти. Добрий день, Крістіна. Робите скріншоти цих двох завдань. От. І по, це помімо того, що ви виготовляєте ще й коврик, там дошиваєте, довиконуєте, шукаєте альтернативні варіанти. Якщо, наприклад, ви змогли виконати джинсовий, а той на підлогу ви не можете зробити, тобто не можете дістати матеріали, не можете старі речі, немає у вас, наприклад, не вдома ви зараз, а там в Запоріжжі, чи за кордоном, чи ще десь, що не можете дістати, щоб порізати старі речі, то ви мені напишіть Viber, я вам скажу, чим можна це замінити, як можна вирішити цю проблему. Тому що у вас має бути два, <clears throat> два готових вироби із старих речей. От таким чином. Хто, наприклад, не може джинсову там знайти, спідницю, кофту, знову ж таки, немає. Також напишете мені, скажете, я вам придумаю альтернативу. Тобто, який ви будете робити проект, якщо ви виконали коврик із старого одягу, зробили вже, а з джинсового не можете, немає, наприклад, у вас джинсових речей, або, знову ж таки, не вдома, не можете.